Знову Остапчук і знову скандал. Шоумен Володимир Остапчук вже не вперше знаходиться за кордоном, прикриваючись при цьому благодійними цілями. За інформацією ЗМІ, чоловік виїхав в Європу законно, але його помітили на одному корпоративчику. На щастя, цього разу замовниками були українці. Але ще у червні він потрапив в не дуже приємну ситуацію, де розважав дружин російських олігархів російською мовою. Звичайно, нічого проти благодійних івентів ніхто не має, але своїми діями Володимир Остапчук знову ж таки натрапив на хейт. Люди пишуть, що чому одним артистам можна отак виїжджати, в той час як інші артисти, які хочуть виїхати, аби дати благодійні концерти і 100% з отриманих коштів віддати на ЗСУ, вони чомусь цього не можуть зробити. Але Володимир Остапчук дуже часто виїжджає за кордон і при цьому трошечки збагачує свою ж кишеньку. Тому питання до